Якщо хочете, щоб ваші персонажі були різноманітними, використовуйте цю вправу. Все, що нам потрібно, намалювати форму черепа, намалювати форму очей і місце там, де знаходяться очі, тобто їх посадку, і, відповідно, місце для носа. Все. Далі ми пробуємо вималювати все, що ми хочемо. Тобто ми беремо, вимальовуємо нашого персонажа е, так, як вам, так, як ви задумували, або так, як ви хочете, або так, як ви вже бачите. Тобто це частково freehand методика, ну тобто не те, не те, щоб зовсім freehand, але е, ну, плюс-мінус схожа. І беремо, вимальовуємо все, що хочете. Так, як має бути задумано, чи просто рандомно вимальовуєте так, як хочете. Ну, і, наприклад, там в мене буде цей тіпочок е, лисий з фейдом, ну, майже лисий, буде отака форма черепа, і, наприклад, отака от у нього башкенція буде. Далі в нас буде тип з таким, з, нос, з носом картошкою огромний, такий е, Добрічела, да? Добрічела у нас буде. Добрічела, значить, у нас, якщо у нас добрічела, значить бровки вверх у нас. Тому що якщо вниз, значить бровки, ну, точніше, якщо бровки вниз, то значить у нас злюка виходить. Вот такой вот типочечек добрий. Добрий-добрий, в нього милі е, маленькі ушки і вот такой вот подбородочек. І у нас, наприклад, curly hair, тобто у нас такий він кучеряшкін. Потім у нас вот такий от Сквідвард виходить. Такі, такі в нього здоровенні е, верхні, скл... верхні повіки. Потім він дивиться вниз, е, в нього такий нос, значить, е, длинний і вниз опущений. Е, Потім брові такі what the hell, точніше грустіночні. Чи ні, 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 грустіночні не буду, наприклад, рівні, рівні брови. Е, і, наприклад, малий рот. Потім в нього, наприклад, великі вуха. Великі вуха. І причосочка на бік. Причосочка на бік. Е, він, мабуть, курить сигарету у нас. І, наприклад, в нього така здорова щелепа нижня. І маленька шия. Все, використовуйте цю вправу, малюйте різних форм, точніше різні форми голови, черепа, різні форми очей, різні форми рота і використовуйте різні характеристики для ваших персонажів для того, щоб розвинути своє бачення і різнообразність на ваших персонажів. Використовуйте.